Вітаю вас, любі учні! Виконуємо уклін. Раз і два і три і чотири і раз і два і три і чотири і. Чоловічий уклін. Раз і два і три і чотири і раз і два і три і чотири і. Тема нашого заняття – вивчення battement foundu. Та спочатку прошу вас переглянути минулий відеозапис та повторити зігріваючі вправи. Коли ми розігріли своє тіло, переходимо до вивчення нового матеріалу. Battement foundu вивчається по третій позиції на початковому етапі лицем до опори і вивчається першочергово у сторону. Battement foundu – це вправа для еластичності м'язів та розгортання суглобів. При її виконанні коліна повинні повільно згинатись та повільно розгинатись, ніяких різких рухів. Робоча нога знаходиться у положенні sur le cou-de-pied, яке ми вивчали раніше, попереду, та sur le cou-de-pied позаду. Продемонструю більш детально. Попереду підйом робочої ноги знаходиться чітко над кісточкою опорної ноги. Позаду п'ятка прилягає до опорної ноги, а підйом максимально відкритий у сторону. Виконуючи підготовку до цієї вправи, ногу потрібно відкрити у сторону, вивести на сорок п'ять градусів. Поступово згинаючи обидва коліна, привести робочу ногу до кісточки опорної ноги. При виконанні battement foundu у сторону підйом робочої ноги почергово приводиться попереду або позаду від опорної ноги. Раз і два і три і чотири і раз і два і три і чотири і раз і два і три і чотири і раз і два і три і чотири і. Поступово пришвидшується темп виконання. Раз і два і три і чотири і раз і два і три і чотири і. Коли ця вправа вивчена обома руками за опору, переходимо до наступного етапу, тримаючись однією рукою за палку. Третя позиція ніг, відкриваємо ногу у сторону, повільно присідаємо і виконуємо теж той самий рух у сторону.
Раз.
Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і закрити ногу. Далі вивчаємо battement foundu вперед та назад, тримаючись однією рукою за палку.
При підготовці нога робоча так само відкривається у сторону, а потім виконати напівприсідання на опорній нозі та поступово згинаючи у коліні робочу ногу. Переводимо ногу назад. Поступово напівприсідання та розгинання колін. Коли виконується battement foundu вперед чи назад, голова повертається до зали. Коли виконується у сторону, голова прямо. Виконаємо легку комбінацію, аби закріпити матеріал. Для цього треба зробити чотири battement foundu вперед, чотири battement foundu у сторону, чотири battement foundu назад та чотири battement foundu у сторону знов. Раз і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і в сторону. Раз, і два, і три, і чотири, і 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 раз, і два, і три, і у сторону. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Закрити ногу та виконати з іншої ноги. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, і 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 раз, і два, і три, і чотири, і. Оберт на півпальцях, лицем до опори, закрити ногу. Наступний етап виконання battement foundu – це піднімання на півпальці на опорній нозі. Як виконати цей рух? Відвести ногу в сторону, привести до опорної ноги та потім поступово п'ятку опорної ноги підняти і стояти на півпальцях. Робоча нога на висоті сорок п'ять градусів. Так само виконати в сторону, назад та в сторону. Закрити ногу і виконати з іншої ноги. При цьому додається рух руки. Вона відкривається через підготовче положення у першу та відкривається у другу позицію.
Наступний етап вивчення battement foundu – це дубль foundu. Потрібно виконати два напівприсідання у момент приведення робочої ноги до опорної. Робочу ногу відкрити на сорок п'ять градусів у сторону, п'ятку опорної ноги підняти. Виконати два напівприсідання та вивести вперед робочу ногу. Потім так повторити у сторону, назад та знов повторити у сторону. Закрити ногу та виконати з іншої ноги. Рука при цьому виконує рух із підготовчого положення у перше, відкривається у другу позицію. Напівприсідання виконується на кожний рахунок. Раз і два і. Тепер всі ці етапи вивчення з'єднаємо в одну невеличку комбінацію. При виконанні battement foundu з підніманням на півпальці застосовуємо рух рукою, а також при виконанні дубль foundu. При виконанні звичайного battement foundu рука знаходиться у другій позиції. Запам'ятовуємо послідовність. Спочатку виконати по два battement foundu у кожному напрямку хрестом. Два вперед, два в сторону, два назад, два в сторону. Потім виконати один battement foundu з підніманням на півпальці із рухом руки та один дубль фрапе. Цю комбінацію повторити вперед, в сторону, назад, в сторону. Коли виконуємо у сторону, другий раз не робимо дубль foundu, закриваємо ногу та розгортаємо з іншої ноги. Виконаємо разом під музику всю комбінацію.
Дякую за урок. Сподіваюся, у тебе все вийшло. На наступному уроці будемо вивчати нові і складніші комбінації. Бажаю тобі успіхів та не забувай долучатись до онлайн занять. Чекаю від тебе відеозапис, як ти засвоїв вивчення цієї комбінації. Гарного дня, до зустрічі!